Коротше, потрапив я в один з найкрасивіших басейнів Яремчів, але
Адміністратори жах.
нам треба було потусити десь день, і ми приїхали в цей басейн. Звісно, тут було дуже гарно, я вражений. Але коли я підійшов до адміністратора і попросив парасольку, тому що ви бачите, що тут парасольок зовсім немає. Щоб ви розуміли, на вулиці жара тридцять градусів спеки, я підійшов до адміністратора і сказав: дайте нам, будь ласка, парасольку, на що він мені хамськи відповів: не подобається, я тобі поверну кошти. Ось і все. Звісно, вся вся краса перекреслилась, і мені було просто некомфортно. В кінці того, як ми позагорали, поїли в ресторані. До речі, в ресторані дуже смачно було. А після відпочинку він рахував рушники, наче ми збираємося їх вкрасти.
Такі краєвиди.
Звісно, ми всі згоріли і тепер нам погано. Але які адміністратори, якщо ми приїхали гуляти?
Погано.
Ми гуляли по повній, насолоджувалися сонцем, але хамський персонал перекрив весь відпочинок, тому звертаю вашу увагу.